Манна каша – це найжахливіша страва, яку я колись пробував. У попередніх відео я вже розповідав про те, як Совєтський Союз вигадав напій березовий сік та змушував людей їх пити та різати бідні березки. Але манка – це ще один символ бідного совєтського періоду. Особливим символом у манній каші були оці комочки, які залишали кухарки у школах. І справа тут навіть не в смаку, а в тому, що її повсякденно їли. Манка була дешевою, саме з неї починався сніданок у будь-якому дитсадку, у будь-якій школі, загалом в будь-якому закладі. Ось чому совки такі злі, ви спробуйте пожити півжиття на манці. Чайні ложки тоді були, як зараз столові. Можете уявити, якими були столові ложки. І цими ложками доводилося їсти цю манну кашу. І, звісно, за допомогою Мінздрава С Р С Р манка була наділена купою вітамінів та якостей, які допомагають жити до ста п'ятдесяти років. Це класична маніпуляція. Це не смачно, але воно має стільки корисних здібностей, що ти маєш це їсти. І ні, не тому, що воно дуже дешево, і ми не можемо купити інше. Навіть зараз питайте своїх бабусь, навіщо їсти це, навіщо їсти це. Вона скаже, що там всюди купа вітамінів.